Ми часто чуємо такий вислів, що, не знаю, як в Бога, але в людей є любімчики. Бо любимий синок, там, любима доця. Такі любімчики є. Наприклад, Господь за Ісуса Христа на горі Преображення каже, що це син мій улюблений. Це син мій улюблений. Коли ми читаємо книгу «Буття», там також написано про одного сина, який був улюблений в батька. І там написані навіть такі слова, 37 розділ, книга «Буття». Оце оповість про Якова. Йосип віку 17 літ пас, як юнак отару з братами своїми синами Білги та синами Зілпи, жінок батька свого. І Йосип доносив недобрі звістки про них до їхнього батька. А Ізраїль любив Йосипа над усіх синів своїх, бо він був у нього сином старості. Любив Йосипа над усіх синів своїх, бо він був сином старості. Ну, в принципі, тут і питань немає, правда. Був сином старості, самий менший, самий такий, потішав його, любімчик, хтось скаже. І Яків любив його, Йосипа. Одежу йому дав таку різнокольорову і так далі. Але одного разу мене ця тема чомусь так зацепила. Я не скажу, що я правий, ви можете мене виправити, можете подумати над цим і десь проаналізувати, дослідити. Але я для себе зробив певний висновок. Знаєте, слово «улюблений», воно трошки відрізняється. Каже, любив Йосипа над усіх своїх синів. Любімчик, він відрізняється від просто сина, якого любиш саме більше. Любімчики, вони зазвичай це такі діти, які розмазані, їм все можна, все дозволено, для них немає кордонів, законів, для них немає нічого неможливого, все, що він захоче, йому дають, йому приносять, йому перед ним немає ніяких заборон. Це любімчик. І він виростає таким егоїстичним дитям, на яке потім не може вплинути ні мама вже, ні тато, і він такий проблемний виростає. Це такі любімчики, отак вони виростають. Спочатку їх бояться наказати, щось їм сказати, бо ж він такий, не тронути його. І вони такими виростають трошки егоїстами. Я бачив це по життю, я небагато прожив, тільки 35 років, але я бачив такі моменти. Я для себе вирішив перефразувати, чи як сказати правильно, чи дослідити це трошки з іншої сторони. Чому Господь каже про Ісуса Христа, що це Син мій улюблений? Коли ми дивимося і досліджуємо Святе Писання, Ісус Христос, Він прийшов на цю землю виконати волю Отця. Я для себе продивився життя Йосипа, коли вже його брати продали в Єгипет, і зробив певні висновки.
Наприклад, про людину можна сказати, хто вона є, коли ти з нею познайомишся і бачиш, чим вона займається. Якщо хтось займається електрикою, значить він вчився на електрика. Якщо хтось їздить на фурі, на траку, я не сяду, не поїду, це не для мене. А хтось сідає, їде, це його, він це любить. Коли ми подивимося на життя людини, можна зрозуміти іншу річ. Це був син, якого не просто батько любив просто так, бо він самий менший, бо він син старості. Батько любив його, бо він не менше любив батька. Там була взаємна любов. До прикладу, коли ми читаємо 39 розділ, 2 і 3 вірш. 39 розділ, Буття, 2 і 3 вірш. «І був Господь з Йосипом, а він став чоловіком, що мав щастя, і пробував він у домі свого пана єгиптянина, і побачив його пан, що Господь з ним, і що в усьому, що він робить, Господь щастить у руці його». Ефесян, 6 розділ, 2 і 3 вірш. «Шануй свого батька та матір», це перша заповідь з обітницею, щоб добре велося тобі і щоб ти був на землі довголітній. Ефесян 6, 3, 2, 2, 3. Це була дитина, це був син, який шанував своїх батьків. Коли він опинився сам, коли не було біля нього вже нікого, написано, що Господь був з ним. Йому щастило в усьому, що він робив. В світі є такі башні, вони знаходяться в Куала-Лумпур, в Малайзії. Вони називаються вежа Петронас. Вона нічим особливим не відрізняється. Веж багато в світі і багато різних будівель, але відрізняється вона, там є одна особливість. Глибина фундамента цієї вежі є найбільшою в світі – 150 метрів. Там сейсмічна зона, часто бувають землетруси, і коли проєктували цю будівлю, зробили фундамент 150 метрів. Заложити такий фундамент – це треба був певний час і дуже великі розходи. Коли батько Яків, він заложував фундамент в Йосипа, і коли ми бачимо, яким він був надалі Йосип, видно те, що батько зумів заложити цей фундамент в нього, а він, як син, був піддатливий тому, щоб прийняти цю науку батька. Він був послушним сином. Коли ми читаємо далі 39:12, написані є такі слова, що ми знаємо пригоду з жінкою, яка відбулася в нього з його паном, і там написано, що <clears throat> А він, я другу частину вірша читаю, а він позоставив свою одежу в її руці та й утік і вибіг на двір. Навіть коли він залишився сам, він показує те, що він настільки любить того Бога, за якого розказує йому батько. Він настільки любить свого батька навіть отут в цих обставинах, що він втікає від гріха. Для себе я зрозумів з цього тексту, що з гріхом не потрібно боротись, від нього треба втікати просто. З гріхом не потрібно боротись, від нього потрібно втікати. Коли ми подивимось на 41:16 Буття, там написані такі слова. Коли вже Йосипа, він пройшов через тюрму, він сидів в тюрмі і привели до фараона, там написані такі слова. А Йосип сказав до фараона, говорячи, не я, Бог дасть у відповідь мир фараонові. Його позвали, щоб він розгадав сон фараона, і він приходить, каже, що не я. Фараон каже, що кажуть, що ти такий, такий знатний. Він каже, не я. Це показує те, що він був дуже смиренний чоловік. Він був дуже смиренний чоловік. Він не віддавав, не шукав для себе якоїсь слави. Він всю славу віддавав Богу. Він каже, не я, Господи, не я, Господь, не я, пане. І далі, коли вже все це відбувається, він розказує сон, і, здається, ну, його позвали розказати сон. Ну, розказав сон, да йди собі займайся далі своїми справами. А він, чоловік, був дуже ініціативний. Знаєте, хто такі ініціативні люди? Ми дивимося просто по своїх дітях або в служінні, де ми маємо справу з кимось. Одному скажи, він піде і зробить не просто те, що ти йому сказав, він піде і зробить в 2 рази більше те, що ти йому сказав. Він піде і буде робити ту справу не просто як відчіпне, як ну, мені сказали, я пішов зробив, або там мені поручили, я пішов зробив, але далі я не хочу щось думати, далі щось придумувати. В посланні до Филимона апостол Павло пише до Филимона, каже такі слова в 21 вірші, там один розділ. «Пишу тобі, надіючись на твою слухняність, впевнений, що ти зробиш більше, ніж я прошу». Йосип далі починає розказувати фараону, він же проявляє ініціативу. Він каже, фараон, слухай, добре було б, якби ти поставив чоловіка, а той чоловік 7 добрих років зробив те і те, всім, щоб на 7 років злих в тебе були запаси їжі і так далі. Фараон дивиться на це все і розуміє. Ну, хороший чоловік. І каже, що, і сказав фараон своїм рабам, чи знайдеться чоловік, як оцей, що Дух Божий на йому. Пам'ятаєте, коли апостол Павло, він з Верії його відправили і провели в Афіни, в Афінах він, перебуваючи, чекав Силу і Тимофія. І там написано, що дух кипів йому, дивлячись на те все місто, повне ідолів. Він міг просто чекати, але він був ініціативний чоловік.
Ініціативних людей Бог любить дуже сильно. Він сидить і не чекає, поки до нього прийде пророк або ще хтось і скаже: слухай, Павло, ти в цьому місці бачиш, скільки ідолів, я тобі дам таку, так каже Господь, іди в синагогу таку чи таку, іди і проповідуй ім'я Господнє. Ні, він просто іде і проповідує. Дух кипить в йому. Він знає, що йому потрібно робити. І Йосип, він був дуже ініціативною дитиною, я думаю. Я думаю, коли батько казав іншим синам щось зробити, вони робили, але так, батько сказав, я зробив те, що батько сказав. Я уявляю, наприклад, Йосип, іди прибери в своїй кімнаті. Він піде прибере не просто в своїй кімнаті, він всю хату прибере. Я думаю, така дитина, вона, таку дитину батько любить, така дитина батькові не просто, вона радість приносить. Коли ми читаємо 41, 46, 46 вірш, коли вже він став другим після фараона, йому дали такі повноваження, 46 вірш каже такі слова: «А Йосип був віку 30 літ, коли він став перед лице фараона, царя єгипетського, і пішов Йосип від лиця фараонового, і перейшов через увесь єгипетський край». Дивіться, що робить Йосип. Він не просто сідає на троні і каже: все, я така велика, знатна людина, я вже стільки перетерпів, я стільки переніс, і далі я буду тільки керувати і казати, що робити. Ця людина правильного бачення. Він починає об'їжджати весь Єгипет, з міста в місто, з села в село, створює команди, створює групи, збирає все те збіжжя, 7 років робить ту роботу, про яку він говорив. І дивлячись на це все, ти розумієш, що це була людина бачення. Людина бачення, якій можна було довірити, якій можна було ввіритись, якій можна було доручити щось таке, і не просто доручити, а понадіятись на те, що він зробить те, що ти йому дав, те, що ти йому доручив. Людина бачення. Апостол Павло, він мав бачення. Він приходив в своїх місіонерських подорожах в одне село, в друге село, в місто. Він приходив, він створював церкву, ставив там пасторів, ішов далі, робив. І подивишся, Йосип створював команди. Це ж все люди робили. Не в кожному місці він був. В апостола Павла були команди, в Ісуса Христа була команда. 11 чоловік, які залишилися, він знав. Він знав, що ці люди, на їх можна понадіятися. Ці люди – це люди, які будуть мати бачення, це люди, на яких можна буде покласти якісь відповідальність, і вони це зроблять. І коли ми читаємо 45 розділ, 2 і 4 вірш, з 2 по 4 вірш, там написані такі слова. І він голосно заплакав, і почули єгиптяни, і почув дім фараонів, і Йосип промовив до братів своїх: «Я Йосип, чи живий ще мій батько?» І не могли його браті йому відповісти, бо вони лякались його. А Йосип промовив до братів своїх: «Підійдіть же до мене». І вони підійшли, а він проказав: «Я Йосип, ваш брат, якого ви продали були до Єгипту».
Він був дуже кроткий і лагідний чоловік. Його серце, воно піддавалося Божій роботі над ним. Він не тримав в своєму серці злоби, агресії. За цей весь період часу в Галатах 5.22 там описуються плоди духа, і один плід є довготерпіння. За цей весь час він навчився довготерпінню. Прощати, смирятись, розпинати своє тіло. І він каже, я Йосип, брат ваш, не бійтесь, ніякої помсти не буде, ніякого я не буду вам мститись і не буду вам нічого згадувати. Я Йосип, брат ваш, як там мій батько? Його серце було дуже м'яке, і коли ми читаємо 50 розділ, 20 вірш, коли вже Яків помирає, все, і брати кажуть, що, напевне, зараз той час, коли Йосип вже батька немає, він почне з нами нам мстити, він каже, ви задумували були на мене зло, та Бог задумав те на добро, щоб зробити, як вийшло сьогодні, щоб сховати при житті великий народ. Щоб сховати при житті великий народ. В Римлян, в 5 розділі, 19 вірші, є написані такі слова. Бо як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішниками, так і через послух одного багато хто стануть праведними. Він каже за Ісуса Христа. Він послухав Отця Небесного. І через Його послух, так через послух одного багато хто стануть праведними. Я думаю, оці всі характеристики, які я назвав про Йосипа, якщо вони будуть в кожному з нас, ми повинні пам'ятати те, що в Бога достатньо і в Бога хватить любові абсолютно на всіх. І в Бога хватить благословіння абсолютно на всіх. Питання в іншому. Ми хочемо, щоб любили нас, і ми хочемо, щоб наш Бог любив нас. Але наскільки я люблю свого Бога? Наскільки я сьогодні відданий своєму Богу? І наскільки моє серце сьогодні, воно любить мого Бога? Хай Бог нас всьому благословить. Слава Ісусу Христу!